Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Привіт, українці, привіт, криптоентузіасти і привіт, майбутні мільйонери. Судячи з обложки відео, я думаю, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо говорити про проект Котлета. І зараз я про нього більш детальніше розповім, але перед цим хочу вам уже дати корисну інформацію, подякувати вам за те, що ви зайшли вже на мій YouTube канал, і дати вам одразу інформацію корисну. Я створив вам ось таку табличку і одразу хочу вам сказати, що в інтернеті дуже багато інфоциганів є, розвелося, так? Я коли створював YouTube канал, я собі давав таку обіцянку, що я не буду там інфоциганом і продавати якусь інформацію, тобто продавати воздух. І ця табличка є абсолютно безкоштовною. Я її створив, мої спостерігання останніх за два роки в крипті, я аналізував монетки, відбирав їх, дивився, і, звичайно, там появляються нові проекти, також додаю сюди в цю табличку. Ця табличка абсолютно безкоштовна, вона є в моєму телеграм-каналі, але я думаю, друзі, якщо ви цінуєте, якщо ця табличка буде дійсно цінна для вас і вона вам допоможе в майбутньому або зараз допоможе, неважливо. Не, не залишайтеся неблагодарними, я думаю, я думаю, ви знаєте, що робити, якщо вам вона дійсно допоможе, так? Отже, друзі, ось така табличка є, вона є в доступі телеграми і е, рекомендую дивитися її через комп'ютер, бо тут є також описи для кожної монетки. Я про ці монетки записував також на своєму YouTube каналі, є огляди на деякі з цих монет із цієї таблички. Я вже, мабуть, показую, люди задаються питанням, от що купити, щоб заробити там ікси. От, друзі, от табличка, і берете і просто робите. Вибираєте собі підходящу, під ваш ризик менеджмент, монетку і інвестуєте. Так? Звичайно, ця може бути тут половина з цього може бути ще скамом, це покаже тільки час. І ніхто не гарантує там вам, що монетка дійсно покаже ікси. Зеленим, я думаю, ви самі знайдете, що там воно значить, почитаєте. В общем, це вже справа ваша буде так. Ну, звичайно, в наступних моїх відосах на моєму YouTube каналі я вже буду розповідати вам, покажу три портфеля, зробимо. Я покажу найменш ризикований в крипті портфель, потім середній ризик і максимально ризикований, хто там хоче взагалі <laughs> ризикнути по повній. Так. І ще хотів, друзі, сказати, що сценарій, який я очікую по крипті найближчим часом, ось такий сценарій я очікую, я вже також знімав відео. Зараз не буду на цьому зациклюватись, але е, про такий сценарій, друзі, ви знайдете відео ось це останнє, альткоїни, де і коли буде дно по альткоїнам також. Тобто я стараюсь максимально бути корисним і безкоштовним для новачків. Бо в інтернеті дуже багато розвелося оцих інфоциганів, криптоциганів, які продають шлак, воду, воздух. І скажу вам одразу, друзі, вам не потрібно заходити в ці закриті телеграм-канали, платити там по сто-двісті баксів. І особливо заходити в трейдинг, друзі, бо ви злиєте свій депозит, повірте.
Великі гроші заробляються часом і терпінням. І все, що вам потрібно, просто зараз інвестувати і терпіти, і дочекатися того бичого ринку, і зафіксувати монети на хаях. І це <laughs> самий легший сценарій, але він самий важчий йде в психологічному. Тобто потрібно тут просто чекати, чекати і терпіти. І час все зробить за вас, друзі. Тобто хотів вам дати таку рекомендацію на майбутнє. Ну а зараз давайте, друзі, перейдемо вже до нашого проекту Котлета. Розповім трошки про нього, що це взагалі за проект. І, друзі, в моєму телеграм-каналі я своїм глядачам також запропонував, а що якщо ми зробимо, скинемось там кожен по сто-триста доларів, хто там скільки захоче, і проінвестуємо в високоризиковані монети. Тобто, завдяки тому, що нас буде багато, ми зменшуємо ризик, але за рахунок того, що ми інвестуємо в високоризиковані монети і з великим потенціалом для росту, наш ризик є менший, але профіт є, залишається великим. Так? І ми відібрали ось такі монетки. Я відібрав тут, думав, звичайно, спочатку відібрати чисто там такі, як Shiba Inu, там якісь мемкоїни, так? Але все ж таки бачу, що є недооцінені блокчейни, які реально можуть дати там сто і навіть більше іксів. Це такі блокчейни, як, наприклад, Astar Network, Mina Protocol. Я думаю, ви з цими проектами знайомі. Ми відібрали ці монетки. Загальну суму ми зібрали з, глядач... з моїми підписниками чотири тисячі сто тридцять доларів. І одразу скажу, друзі, я вже не приймаю нікого в цей проект, тобто ми вже суму зібрали, я більше нікого не буду приймати. Тому прозорий експеримент, друзі, і побачимо, що з цього вийде на дистанції. Від загального капіталу, тобто у нас є тридцять три монети, ми відібрали, як бачите, тут є дуже цікаві монетки. Ця табличка також присутня в телеграм-каналі, друзі, маєте до неї доступ відкритий, і до цієї таблички також маєте доступ. Тобто я даю все безкоштовно, друзі. І дивіться, двадцять п'ять доларів ми в місяць інвестуємо в кожну монетку. Загальна сума буде сто двадцять п'ять доларів на один проект. І графік інвестицій буде. Графік інвестицій у нас буде до січня місяця, тобто на п'ять місяців ми розподілимо. Графік інвестицій розподілений на основі цього сценарію, який я чекаю по альткоїнам. Тобто ще можуть альткоїни просісти в нас там на п'ятдесят відсотків. Так? Тому, друзі, все, що потрібно вам зараз, це просто накопичувати потихеньку і чекати. Зароблять найбільш терпеливі, друзі. А зараз що? Зараз переходимо вже до наших інвестицій. І на крипторанку є наш портфель, також є доступ до нього, ви будете мати, кожен має доступ, будете заходити, дивитися, що відбувається з нашим портфелем. Це експеримент, друзі, я не знаю, що з цього вийде. Ми пішли на цей ризик, і ми, кожен з нас пішов на цей ризик, і ми, звичайно, можемо втратити ці кошти, але й заробити сто іксів також є велика ймовірність. Тобто із чотирьох тисяч доларів заробити чотириста тисяч доларів, я думаю, це непогана, непогана така сума, да? Я думаю, мінімум десять-двадцять іксів. Я думаю, що це реально, так?
А ви напишіть в коментарі, друзі, напишіть в коментарі, що ви думаєте стосовно цього проекту, цікавий він вам чи ні. І, звичайно, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте мене, підтримуйте українське, бо насправді дуже важко продвигати україномовний контент, все в основному на російській мові. Давайте запампіть мій канал, давайте, щоб тут було п'ять тисяч підписників, підтримуйте українське. А зараз давайте вже переходимо до наших перших покупок. І е, сьогодні перша покупочка буде в нас на біржі O K X, і будемо сьогодні ось такі монетки купувати. МОВР, гог, В Р А. Я буду про них потихеньку там в наступних відосах буду розповідати. Сьогодні ми зробимо наші перші покупочки, переходимо на біржу O K X, бачите, у нас тут є е, наша сума. І давайте переходимо одразу давайте на торгувати, на, переходимо на спот і будемо сьогодні робити наші перші покупочки. Перша монетка, яку ми сьогодні купимо, це монетка буде МОВР. Ми купимо її на двадцять п'ять доларів. Тобто кожну неділю, як бачите, у нас сьогодні десяте. Наступну неділю ми купимо наступну групу монет, це вже на біржі M E X буде, бачите, там Dodo, T L M буде. Потім зелена група у нас буде вже двадцять четвертого вересня. Тобто потихеньку будемо накопичувати з вами, так? Так, пара МОВР ю ес ді ти. І купуємо там на суму двадцять п'ять доларів, так. Робимо нашу першу покупочку. Так, друзі, купуємо на двадцять п'ять доларів. Давайте вибираємо двадцять п'ять доларів і вибираємо тут якийсь ордер лімітний. Давайте ось цю суму виберемо, щоб одразу у нас купилось. Купити. І одразу наш ордер виконався. Давайте провіримо в історії. Так, перший в мене тут невдало було. І бачите, ось комісія тут пише двадцять п'ять доларів, вийшло у нас шість і п'ять монеток. Давайте я одразу покажу, як його все заповнювати. Переходимо давайте на CryptoRank. Так, додаємо тепер New Transaction, пишемо монетку МОВР. Можливо, хтось з вас не знає, як це робити. І одразу скажу, друзі, якщо ви новачок, я рекомендую вам вести портфель, бо це дуже обов'язково. Бо знаю, мої знайомі деякі там, хто також інвестує, вони навіть не знають, по якій середній ціні вони там купують монетку. Рекомендую вам віднестися до цього серйозно, бо це дуже важливо є. Так, у нас вийшло, да, так, друзі, давайте, у нас вийшло шість і п'ятдесят монеток. Давайте вписуємо тут шість і п'ять. Як бачите, три вісімдесят три ціна. Провіряємо, дивіться, три вісімдесят чотири приблизно середня ціна у нас ордера. Давайте вписуємо сюди три вісімдесят чотири. І все. Додаємо нашу транзакцію. Звичайно, я потім долари ю ес ді ти також приберу там на двадцять п'ять доларів. Тобто віднімлю вже, так. Як бачите, у нас вже покупочка додавалась наша. Ну і давайте зараз добавлю транзакцію. Тобто ми продали на двадцять п'ять доларів, купили, і нам потрібно відняти наші тезери, так. Пишемо тут двадцять п'ять, віднімаємо і додаємо транзакцію. Тобто зараз все побачите, як відбулося. Бачите, у нас сума залишилась. Транзакції ось тут, дивіться, подивимось. Тут транзакції наші всі. Як бачите, двадцять п'ять доларів пішло у нас і е, додавалось шість п'ятдесят мовер. Тобто ось так потрібно заповнювати портфель. Ну, звичайно, я вже тут також пізніше заповню, друзі, щоб відео вже не було довгим таким, так? А зараз переходимо давайте до нашої наступної покупочки. Це монетка е, гог. Так, друзі, давайте вибираємо пошуку гог.
джі о джі ю ес ді ті. Давайте подивимось на графік, що там відбувається з цією монеткою. Бачимо, що монетка зливалась, зливалась, зараз знаходиться в якомусь все ж таки накопиченні. Так? Про ці монетки я вже буду також е, графіки розбирати в наступних відосах, друзі. Хочу, щоб це було відео таким е, не дуже довгим. Тому давайте також купимо сьогодні на двадцять п'ять доларів. Вибираємо двадцять п'ять, виходить у нас чотириста дванадцять монет. Вибираємо цей лімітний ордер. Тобто тут хтось зверху ставить на продаж, а ми е, купуємо від нього, так? Так, вибираємо купіть. Провіряємо наш ордер. Так, як бачите, додавалось, тут також виконано. Все, переходимо давайте далі, друзі. Монетка ви ар ей, Verasity. Так, впишемо в пошуку ви ар ей. Так, двадцять п'ять доларів, вибираємо цей лімітний ордер. Так, купіть. Ордер успішно розміщено. Перевіряємо, чи виконався він, чи ні. Бачив, виконано, так. Так, переходимо далі. Монетка Magic. Крутий, цікавий дуже проект, друзі. Це монетка на сіті Arbitrum, якщо я не помиляюсь, так. Тобто це варто придивитися її у свій особистий портфель, друзі. І рекомендую дочекатися хоча б зони двадцять центів. Ми все ж таки прийдемо знімати ліквідність на двадцять центів, якщо хочете додати її в свій портфель. Так, давайте вибираємо це також, це лімітний ордер, купуємо. Так, розмістили. Так, монетка Gala, Gala Games. Я думаю, ви також чули за цей проект. Gala ю ес ді ті вибираємо також. Бачимо, що вона вже оновила свій лой попередній, зливається. Звичайно, страшно купувати, так. А ми будемо купувати з вами. Купуємо на двадцять п'ять баксів. Вибираємо ось цей лімітний ордер. Купіть Gala. Так, купили. Так, переходимо далі. Монетка сі еф ікс Conflux Network. Також класний проект, друзі. Не бачу бичого ринку. Китайський блокчейн. Також покаже, я думаю, що покаже якийсь результат, так? Так, вибираємо приблизно ось цю суму. Також купуємо. Провіряємо ордер, чи виконався, чи ні. Бачимо, що все у нас виконалось. Так, ідемо далі. Монетка Gods. двадцять п'ять баксів. Вибираємо, купуємо Gods. Ордер успішно розміщено. Так, наступна монетка зет бі сі. Назва прикольна така, да? <laughs> зет бі сі я також робив на неї огляд, друзі. Це цікава монетка на сіті Solana. Також на двадцять п'ять доларів купуємо. Так, вибираємо цей лімітний ордер. Купіть. Так, ідемо далі. Монетка Mina. Остання на сьогодні покупочка. Монетка Mina Protocol. Бачите, що вона також оновлює свій лой. Звичайно, тут страшно купувати, так? Але, друзі, побачимо, що буде далі з ними цими монетами. Можливо, вони ще просядуть на мінус п'ятдесят відсотків від сьогоднішніх цін. Тобто сьогодні тридцять шість буде, можливо, там впаде на двадцять центів, так. Ніхто не знає, де буде дно. Тому ми купуємо, потихеньку накопичуємо.
Побачимо, що з цього вийде, що з цього вийде експерименту, так. Купіть міна. Так, провіряємо тепер. Покупочки на цій неділі ми зробили. Провіряємо наші, давайте, історії ордерів. Міна, Гоц. Це я все запишу уже в CryptoRank в портфель цей. Ви будете мати доступ, будете бачити в телеграм-каналі всі ці покупки. І тут також я заповню, також у вас є доступ до цієї таблички. І до цієї таблички також у вас є доступ, як бачите, вже тут її використовують люди, також дивляться для себе. Рекомендую дивитися її через комп'ютер, бо тут, як бачите, я писав е, коментар про кожну монетку і робив на, не, на них огляди на деякі проекти на своєму YouTube каналі. В принципі, це все, що хотів сказати, друзі. Уже на наступній неділі також зробимо наші наступні покупочки. Е, Уже потім буду розповідати вам більш детальніше про ці монетки, розберемо графіки. Ну і буду розповідати, чому я іменно ті монетки вибрав. Отже, друзі, все. Проект Котлета запущений. Бажаємо нам всім профіту, бажаємо нам досягнути ось цієї цілі чотириста тринадцять тисяч доларів. Я думаю, що як мінімум половину з цієї суми ми заберемо. Так. Все, дякую вам всім за увагу і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!